Покажіть найдешевші корсети з вашого асортименту.
Перший варіант — це ось такий базовий за 599 гривень. До речі, є ще багато інших кольорів. Наступний варіант — це ось така новиночка, 635 гривень. На сторінці її ще немає, але можете робити скрін та надсилати нам у Директ. Наступний варіант топу — це ось такий шикарний оксамитовий. Вартість теж 635 гривень. Розміри від XS до XL. Luxury варіант, базовий топ, але тут йде металевий золотистий ланцюжок, завдяки якому додається візуально об'єм у грудях. Останній варіант теж вартість 635 гривень. Він йде такий сяючий, сама тканина йде з люрексом, тому він дуже-дуже класно блищить як при штучному світлі, так і при сонячному денному. А щоб переглянути увесь асортимент наших корсетних топів та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram та підписуйся, щоб не пропустити актуальні новинки.